9 лютого 2026 рік. Компанія Електромотор. І перед нами інвертор Феліція Solar на 3 кВт. Отак, друзі, йде він запакований, тому що при транспортировці на кожний товар може чекати різне. Отак от упакований. Як є, друзі, так і виставив. В целофані, пінопласті. Отака упаковочна коробочка. 3 кіловатний. Показую, друзі, технічні характеристики. Вентиляційна решіточка. Друзі, все прочитаєте на сайті Електромотора. Показую наявність товара. Тому що на сьогоднішній день не всі вірять тому, що є в наявності. Є, друзі, в наявності. Якщо успієте, значить і купите. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей же номер телефону. Друзі, всім світла, тепла, добра. Всього доброго. 063 426 10 10.